Середа, дев'ятнадцята тридцять на годиннику, кухня закладу «Лакс», перший міський телеканал та ваше улюблене найсмачніше шоу. А як завжди, традиційно на цій кухні з вами готуємо ми. Це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І а, сьогодні а, гостею на нашій кухні стала чарівна Віолетта Макарова, вона же психологиня та таролог. Віолетта, привіт.
Привіт.
Як справи?
Супер, все гарно.
Як настрій?
Теж супер.
Привітайся з Богданом, щоб йому не було.
Давайте.
Я тут
Щоб, щоб, він, щоб він на нас не образився.
Добре.
Так, бо він такий, знаєш, скромний хлопець, скромний кухар. А,
покраснел, наверное, да, опять?
а, Віолетта, готова чи ти до приготування якоїсь смачненької страви?
Теж готова.
Готова.
Да.
Тоді, Богдане, давай кажи, що ми сьогодні будемо готувати, і будемо починати наше шоу.
Друзі, сьогодні у нас за планом буде курка теріякі. Це смажена курочка з соусом теріякі. Ну, логічно, да? <laughs> Так і, так і називається.
У нас сьогодні буде курочка теріякі, ми обсмажимо курочку в соусі теріякі. Друзі, на цьому все. До побачення, смачного.
А, насправді це дуже легка страва, дуже вона смачна, і паназіатська кухня зазвичай це є як базова страва, знаєш, багато хто її використовує. Є багато різновидів, які її готувати. Я покажу, як це ми робимо в закладі «Лакс».
Ну що ж, чудово. Друзі, це найсмачніше шоу, це перший міський телеканал, це заклад «Лакс», і ми починаємо. Так, Богдане, почнемо з завдань, які ти нам роздасиш, і будемо поступово починати.
Так, у нас є е, курочка, Саня, тобі потрібно буде нарізати е, тоненькою соломкою, як ти її любиш.
Так. Давай, як в наших традиціях, так? Одну четверту.
Одну четверту, друзі, Саня вже в курсі.
Одну четверту, так.
Тобі потрібно буде що зробити, друзі?
Так.
Дивіться, у нас є така економка, вона є, я гадаю, у кожного на кухні.
Ні.
<laughs> Ти вже не вгадав.
Ну, ти будеш знати, що потрібно робити.
А ти не вгадав.
Далі, отак просто тобі потрібно начистити наші овочі.
Угу. Добре.
Овочі у нас будуть кабачок та морква.
Так, починаємо, так?
Так, нам буде достатньо половинку того і половинку іншого.
Угу.
Саня, а ти починаєш.
Так, я, я так розумію, з усього оцього приготування ти зробиш найважче, так? Соус теріякі. <laughs>
Так, <laughs> який вже
А, а що будеш
Ну, якось...
готовий, до речі.
а що будеш робити ти?
А я буду дивитися, як ви будете працювати, друзі.
Ну, щось трохи, да?
Мені здається, мені здається, роль шеф-кухаря так не ті люди зараз прийняли на себе в цьому шоу.
Пішло не так. Да, що, щось да.
Давайте, ви хотіли навчитись готувати?
А, так, Бог...
Ладно, починаємо.
Богдане, <laughs> займись чимось.
Да. Давайте, я буду робити видачу, друзі.
Ага.
А, чудово, все.
Угу. Добре.
А, давай перейдемо до того, що познайомимо наших глядачів, Віола, з тобою, так?
Давайте.
Ти а, психологиня, ти таролог.
Так.
Як тобі поєдналися ці дві професії? Тому що, ну, на мій погляд особистий, вони, ну, трішечки різні. Тому що а, тарологія – це щось таке, ну, трішечки про магію, про щось таке там, е, ну, щось таке от неосяжне і незвичне, так? А психологи – це трішечки такі люди, інші. А, як ти поєднала ці дві професії?
Е, ну, давай, по-перше, е, зараз, е, так як е, вже більш всі опізнані, на сьогоднішній день психологію і тарологію поєднують е, дуже е, легко. Е, В закордонних інститутах вже тарологія е, як предмет, е, яку вивчають е, в інституті, е, запроваджують, тобто вже, е, ск- скажімо так, з більш наукової сторони.
Тобто, вже пря... Це не Хогвартс, так? Одразу скажемо.
Це, це ні.
Це справжні інститути.
Це справжні інститути з психології, де е, запроваджують е, навчання такий предмет, як таро.
Справжні інститути. Ну, нічого собі.
Е, На сьогоднішній день таро вже прирівнюють не до езотерики і магії. Це інструмент, який працює з підсвідомим, по-перше. Е, По-друге, це інструмент, який працює з інтуїцією. По-друге,
Слухай, ну круто, круто.
то на сьогоднішній день вже, м, скажімо так, відходимо від тих, мені, да, зупинятися, Е, відходимо від тих понять, що е,
Все, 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 всього достатньо, так, так, так.
Що це там?
таро – це якась магія, відьмарство, і
Відьмарство.
е, тому вже можна це поєднувати з раціональною, скажімо, да, да.
Тобто це вже на, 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 наукова професія. А як ти до цього прийшла? Чому ти от вирішила, чим тебе зацікавило, і ти така, от, все, там, я буду тарологом?
Ну, таро я почала займатися десь е, п'ять-шість років тому, більш, скажімо так, професійно, але на загальну аудиторію це не виносило. Це знали е, у- вузьке коло моїх знайомих, моїх подруг, скажімо так, <laughs> я- які...
Угу. Тобто, я так, я так приходить подружка, так? І де він, хто він, так?
Да. Це було постійно. <laughs> Е, Тому я не хотіла на якусь більш широку аудито- е, аудиторію це е, виводити, бо, по-перше, хотілося м, с- ем, ну, набити руку, скажімо так, е, впевнитись в тому, що це стовідсотково працює, е, отримати, скажімо так, фідбеки від тих же знайомих.
Угу. Так.
І коли вже приходили з такими глазами «Вау, це, блін, сто процентів було чітко і все співпало», то вже е, я повірила в себе. <laughs> Но е, почалося, е, в принципі, ем, з того, що моя прапрабабуся, якій було сто років, е, вона мене навчила м, якраз ворожінню на картах, на картах звичайних, на звичайній колоді, ігральній колоді.
Ворожінню. Угу.
А як це відбувалося в дитинстві?
Тобто це не таро. Ну, це не дитинство, дякую.
Ні, ну...
<laughs> Це було не дитинство, це я в інституті навчалася, це десь це був перший, другий, напевно, курс.
Ну, це бабуся, скажімо так, передала тобі свої знання, так?
Це просто от якось, я, я навіть не знала, що вона вміє гадати на картах. Якось я приїхала, в мене якісь були там питання, ми р-, р-, почали розмовляти, і вона каже, та да, я вмію. Це с-, с-, їй сто років, да, і скільки я її знала.
Тобто це так спонтанно, так, вийшло?
Да, мені там десь там двадцять три, там двадцять чотири, я вперше там узна-, е, узнаю, що вона вміє вор-, ворожити на картах.
І вона каже, да, я можу, там, хоч тобі там зараз погадаю, ну давай. І потім я стала цікавитись, запитувати, кажу, навчи мене, навчи вже їздити почаще до неї, частіше. І якби діватись було нікуди бабусі, прийшлось навчити мене.
Все, достатньо цього.
Слухай, ну круто, круто. Ось так от спонтанно і бабуся навчила. Дивись, я ще знаю, що от нещодавно був а, захід, то, до речі, в закладі, де ми а, і знімаємо сьогодні.
Да, до речі. Да.
А, і е, ну, там кажуть, що користувалась великим попитом е, твоя робота як таролога. А, що, а, що найчастіше запитували от учасники заходу, учасниці, так розумію, більш за все, так?
І учасники, і учасники, під кінець вечора там учасники вже були.
І учасники. Тобто зараз вже чоловіки більше... Ну, учасники, напевно, так запитували тільки, тільки одне, чи поїду я з тією за п'ятим столиком додому, чи не поїду.
Ні.
А з яким запитанням найчастіше підходили?
Я би так відокремила дівчата. Перше місце запитання – це про відносини були, а вже ж там друге вже про якусь самореалізацію. У чоловіків перше місце займала самореалізація, а потім відносини.
Самореалізація?
Але про відносини вони питали.
Про відносини всі запитують, так?
Всі запитували, всі, всі.
І хлопці, дівчата, неважливо.
Не, не один чоловік, який підійшов в той вечір, не було, щоб він тільки там за якийсь свій бізнес запитав, або якісь свої моменти, да? Про від, відносини всіх, в принципі, хвилювало.
А, Віола, ти сказала так, що от за кордоном е, це вже стає, ну, таку на одну ступінь з чимось таким науковим, професійним. А як з цим справи в Україні? Чи відносяться вже в Україні от до таро, там, як до чогось такого серйозного?
Я думаю, що ми набираємо оберти в цьому напрямку. Я можу сказати, що на сьогоднішній день ми набираємо оберти, бо як я спілкувалася з викладачами, на сьогоднішній день їх погляд змінився з більш скептичного до більш лояльного, скажімо так, і вони в цьому вбачають вже дійсно інструменти, з яким можна працювати зі своїми клієнтами. Тобто вже вони теж цікавляться цією темою.
Слухай, ну круто, круто. А, Богдане, трішки перервемось. Богдане, що там з нашою стравою? Чи є в нас ще час?
Звичайно, друзі, у нас вже майже все готово. Салат, який ми заправляли, два інгредієнти: морква та кабачок. Ви також можете робити це з улюбленими своїми овочами, додавати якісь <clears throat> інші, можливо, томати. Заправка також звичайна, це солодкий чилі, також базовий соус, який ми використовували в інших випусках. Він також підходить під м'ясо, рибу, овочі, і саме їм він заправляється, наш салат. Зараз ми досмажуємо.
Але, але саме в такому вигляді він подається в закладі Лакс. Так?
Так, так.
Саме в такому від, друзі, нашого шеф-кухара.
Ми зараз робимо видачу, і, і саме така видача вже існує і буде далі в закладі. Тому можете приходити і куштувати саме те, що ми готуємо зараз.
А, чудово. А, Віол, таке ще запитаннячко.
Да.
А, дивись, от гля, глядячи на... От, давай глянемо так на людину.
Давай.
От, е, я, давай, давай просто прикинемо, так? От, що про цю людину можуть сказати карти? Про цього, про цього, скажімо так, козирного туза.
Що можу сказати карти Таро?
Дивись, е, для того, щоб відповісти на це питання, треба піти взяти карту Таро. <laughs> Тобто, е, ми можемо це зробити.
Ми можемо це зробити після випуску?
Е, Є таке поняття, як сигніфікація кожної людини. Тобто по- е, перед розкладом, якщо ми е, бажаємо більш ді- ді- детальніше щось для- е, про нього е, дізнатися, ми робимо на нього сигніфікацію. Тобто це така характеристика, типова характеристика цієї людини.
Це,
І карти нам... е, ро- е, Ні.
ну, це не якесь захворювання, ну, від нього потім не передасться.
Ні, все, все добре.
Все, все добре.
<laughs> І тобто карти нам е, більш детально розкриють е, про нього, е, я- якісь, е, мож- можливо, якісь його, м, блін, черти характеру.
Інші сторони, можливо, так, оцієї людини, яка, друзі.
Да. Я, як, да, можливо, якісь потаємні <laughs> тіньові сторони, які він а, не хоче е, на е, загальну аудиторію
М?
Оце було б дуже добре. А ми зможемо дізнатись, чи більше він отримує зарплатню від мене за наші шоу і гастровечори?
демонструвати. Так.
Можемо, так? От зараз ми розкриємо цю таємницю. Ну що ж, це все класно. Ми будемо готуватися, я так розумію, вже до видачі, так? Дуже скоро. А, друзі, а поки що в традиціях нашого шоу коротенька історія про паназіатську кухню. Дивимось. Паназійська кухня включає в себе об'єднання різних кулінарних традицій східних країн, таких як В'єтнам, Таїланд, Сінгапур, Лаос, Корея, Індонезія та Камбоджа. У стравах цих країн одночасно поєднуються декілька смаків: солодке, солоне, кисле, гірке та ще з цілим букетом різноманітних прянощів. Основними інгредієнтами є рис і овочі, м'ясо, риба і різноманітні морепродукти, а також соуси, під якими вони подаються. Приготувавши страви паназійської кухні, хочеться подати їх у правильному посуді, який підкреслить самобутність та унікальність кулінарного витвору мистецтва. І так, Богдане, що ми е, наступні кроки наші?
Так, наша курочка вже готова. Зараз будемо, друзі, робити видачу. Я вам покажу, як це у нас відбувається в закладі. Овочі викладаємо в нашу тарілочку.
Це ми робимо, тобто, таку як подушечку, так? Для...
Ну, майже так, по колу, але ви можете, якщо будете готувати вдома, робити, як вам забажається. Можете просто зверху або знизу це робити.
Виглядає вже смачно.
Так, ну, доволі яскраво.
М- мені, знаєш, мені подобається, так, мені це подобається, що воно яскраво, воно блищить, і я впевнений, що це дуже смачно.
Додаємо нашу курочку.
І поїхала наша курочка. А, Віолета, а готуєш чи ти взагалі?
Готую, але зараз у мене дуже плотний такий графік, тому е, вже менше, ніж раніше.
Угу. <laughs> А яка твоя, а яка твоя улюблена страва?
Зараз, мабуть, доставочки і так більше.
От яку ти можеш їсти кожного дня просто?
Нема такої улюбленої страви. Напевно, я дуже вже стала вибагливою, і е, в мене різноманітне дуже харчування. Е, Плюс е, я намагаюся харчуватися більш е, правильно.
П П, так.
М, Ну, по типу, да, бо займаюся спортом.
Котлети, пюрешка.
Ну, да, як всі ми.
Як всі ми.
<laughs> І так.
Я п- переб'ю, дай, будь ласка, перчик чилі, він у тебе з краю там.
Так, будь ласка. Перчик чилі.
Угу.
Е, будь ласка. А якщо говорити, знаєш, про страву, от таку, ну, короночку, яку ти можеш приготувати, і всі падають просто, коли їдять.
Це борщ. Це борщ. <laughs> Це
Борщ.
Дивись, бо борщ і, і у Костянтина також борщ.
борщ.
Так, в минулому випуску у нас був також чоловік, до речі, гість теж сказав, що в нього борщ виходить.
А, ну, насправді це прям вау у мене виходить.
Е, дуже класно. Ні, в нього були шашлики е, короночка, короночка, а він любив борщ, а Віолетта готує борщ.
Ні, шашлики ні. Але борщ. А,
А, ну.
Бачиш, тут все е, зійшло.
<laughs> співпало, да?
Не, не знайомі чи ви з Константином?
Ага. Ні.
<laughs> Ні.
<laughs>
Е, так, е, страва наша готова. Друзі, зараз на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам а, для того, щоб повторити цю красу і цей смак. І після цього ми повернемось і перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу. Ми будемо куштувати те, що ми приготували. Для приготування курки теріякі вам знадобляться наступні інгредієнти. Кабачок сто грамів, морква сто грамів, курка двісті грамів, олія п'ятнадцять грамів, соус унагі сорок грамів, солодкий чилі соус тридцять грамів, сіль, перець за смаком. Смачного! Ну що ж, і переходимо до цього довгоочікуваного моменту.
Нарешті.
Так. <laughs>
Друзі, будемо куштувати.
Я думаю.
Санечка, тобі.
О, у нас золоті вилочки.
Тобі.
Угу. Дякую.
Звичайно.
Так, ми все. Все на вищому рівні.
Тому куштувати як потрібно.
Угу.
За, е, заразом накалуєш все, курочку, овочі і куштуй.
Угу.
Так, давай, так. Ти перша, так як гостя.
Ну, а вже ж, а вже ж.
Так, а ми завтра.
<laughs> Те, що залишиться.
<laughs> А ми завтра.
Друзі, коли будете готувати, якщо ви полюбля- полюбляєте більш екзотичні, пікантні страви, можете більше гостроти додати.
Так, ну. Угу.
Я додав трішки перцю. Якщо, Саш, ти спробуєш, то...
М, Це супер.
Якщо я спробую. Давай, ти спробуєш, я почекаю п'ятнадцять хвилин і також спробую.
Дуже смачно.
Ні, насправді мені подобається дуже паназіатська кухня. Дійсно, вона насичена. Та навіть от, за- дивитись за кольорами, коли тобі виносять страву, знаєш, яскраву, і от этот ефект вау, коли хочеться вже сторіс якийсь зняти, ви- викласти щось таке.
І плюс, е, я думаю, що це можна віднести до П П, в принципі, да?
Ну, звичайно, звичайно.
У нас тільки П П, глядачи на нашого шеф-кухара, ти ж глянь.
Я теж, е, да. Угу. Борщ тут мій <laughs> а вже ж не,
Все добре.
ППшний борщ.
не, не підходить, але ця страва якраз, е, я думаю, підійде.
Слухай, ну класно. Я обожнюю соус теріякі.
І, до речі, його можна використовувати, от, готувати і на наступний день, навіть холодним, воно буде дуже смачно.
Угу.
Буде дуже смачно. А, друзі, це було дійсно смачно, це було найсмачніше шоу, це була кухня закладу «Лакс», це був перший міський телеканал і, звичайно, з вами був шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні разом з нами на цій кухні готувала наша чарівна гостя Віолетта Макарова. Ми сподіваємося, тобі сподобалось.
Дякую. <laughs> Да, а вже ж.
Дякуємо.
Чи будеш повторяти таку страву у себе вдома?
Е, я буду приходити до вас.
Будеш приходити до нас.
<laughs> Да.
Правильно.
Чудово, ну ми будемо тебе чекати. А, друзі, ну а з вами ми прощаємось і всім бажаємо гарного вечора та смачного. Па-па.
Пока.
Ау.
Так.
Так, далі.
Так, добре.
У тебе буде завдання. Що?
Ава авокадо.
п'ять-шість назад, е,
Ти кончений.
в принципі, хвилювало питання це. З більш скептичного на м, те, що, ну, можна, е, да?
Давай ще раз. Скептичного.
Блін, е, Я можу сказати, що на сьогоднішній день ми набираємо в цьому оберти.
Давай ще раз, бо це падло зажало, я не можу.